Скоро в травень відкрию вікно. Вже струсила цвіт вишеньки гілка. Як я хочу, щоб було давно й відійшло в небуття оте гірко. Пройдусь знову полями одна, у думки, як в тумани, вгорнуся. І мене й так самотня весна, до якої уже не вернуся. Даруватимеш рай з висоти, обгортаючи променем казки. Без твоєї в житті теплоти потьмяніють навкруг усі краски. Відпусти, повторяють кругом, і почни, якби все із початку. Хіба можна заклеїти злом? Як би ти не зшивав, видно латку.